Джамала – сценічний псевдонім Сусанни Алімівни Джамалдінової. Співачка народилася у Киргизстані.
Мою прабабусю з дітьми депортували з Крима в вагонах, товарних вагонах, їх повезли до Середньої Азії. І по дорозі маленька, сама маленька дитина, її звали Сусана, як і мене, вона померла. І коли моя прабабуся попросила її поховати по дорозі, звичайно, ніхто цього не робив, тоді просто викидали тіла по дорозі. З дитинства я слухала цю історію, і кожного разу, ви знаєте, мені здається, що навіть маленькою я ще не розуміла тоді, що чому кожен раз, коли ми сідаємо за стіл або є якийсь привід для того, щоб зібратися родиною, ми завжди згадуємо про це. Зараз я ціную це більше, тому що вже немає ані дідуся, ані бабусі, які розповідали мені цю історію.
Зараз батьки Джамали проживають у Криму. Сама туди не їздить і спілкується з батьками через інтернет-мережу, розказала співачка.
Я дуже жалію, що зараз не маю можливості поїхати з дітьми і дійсно в Криму якось, як було це в мене в дитинстві, ми збиралися в Сімферополі на площі. Це був просто вечір пам'яті, просто зустріч родин. В цьому нічого не було такого поганого, не було ніяких там провокацій, чи щось такого, що зараз закидають цьому дню. Це була просто зустріч людей, які давно не бачились, які обмінювалися історіями, які зникають.
Матері Ахтема Сеітаблаєва було 6 років, коли її родину депортували. Частина спогадів її дитинства стала епізодами фільму «Хайтарма», розказав режисер.
Коли вони потрапили до вагону, місця було так мало, так щільно стояли люди, що не те, що там прилягти, сидіти не було місця. І вона каже, що пам'ятає, як почала задихатися, і разом стала доросліше за всіх. А потім зрозуміла, що вона просто вище за всіх і дивиться на всіх людей, хто є в вагоні, нібито зверху, і зрозуміла, що і якийсь дідусь підняв на руки, а потім побачила, що і інших дітей так само підняли на руки, тому що внизу було нічим дихати.
Сьогодні найбільше кримських татар на материковій Україні проживають у Херсонській області, розказав Ібрагім Сулейманов.
Херсон – це одна з тих областей, які на передньому плані, які сьогодні дуже актуальна. Ми херсонці, перш за все. І наша організація було цікаво провести цей захід саме в Херсоні, для того, щоб херсонська громада також відчула. Столиця – це добре, але все ж таки регіон, де живуть найбільше кримських татар сьогодні в Україні, це очевидно потрібно робити було тут.
Переконаний в тому, що пам'ятати і про день, Депортації і про геноцид власне кримськотатарського народу — це пам'ятати про те, що ти людина.
Оксана Хлєбус, Володимир Чепінога. Новини на Суспільному. Херсон.